Всім привіт! Мене звати Катя. Невдовзі ми з чоловіком станемо батьками, і сьогодні я б хотіла в цьому відео поділитися з вами досвідом ведення вагітності в Польщі, а саме в місті Вроцлаві. Як обрати свого лікаря і коли ставати на облік? Розпочнемо з цього. В Польщі існує декілька варіантів ведення вагітності. Це по ен еф зет. Наступний варіант – ви можете оформити страхову в лікарні, де працює ваш гінеколог, або ж платні візити. В моєму випадку були саме платні візити, оскільки лікар, в якого я вела вагітність, працює в лікарні Гінемедікал і, на жаль, там неможливо оформити страхову. Є варіант лише платних візитів. Лікаря звати Анна Швабович. З чистого серця можу її рекомендувати, оскільки я під час ведення вагітності залишилась дуже задоволеною і маю надію, що роди пройдуть так само легко, як і ведення вагітності. Перший візит відбувся на восьмому тижні вагітності, оскільки в Польщі треба стати на облік по вагітності щонайпізніше до десятого тижня, оскільки жінкам, які стали пізніше десятого тижня, можуть відмовити в такій виплаті, як Беченкова. Але про виплати поговоримо з вами в наступному відео. Як я обрала свого лікаря? Скажу чесно, що цей лікар у мене по рекомендації мого ендокринолога. Якщо ж, наприклад, ви не знаєте, як саме обрати свого лікаря, рекомендувала б вам почитати відгуки на званом Лекаржі точка пе ел, або ж, наприклад, спитати рекомендації в групах в Фейсбуці. Знаю, що у Вроцлаві існує така група «Мамочки Вроцлав». Думаю, що в інших містах Польщі також є подібні групи. Бажаю вам обрати саме того лікаря, з якою, з яким вам буде зручно вести вагітність, адже до вибору лікаря треба підійти відповідально. Наступне – це перший візит, аналізи і скільки вони нам коштували. На перший візит я зареєструвалась через званий Лекарж точка пе ел, заздалегідь знавши, до якого лікаря я піду. Наступні ж візити реєструвала уже безпосередньо в лікарні на реєстратурі. Чому? Тому що в Польщі дуже складно забронювати необхідну вам дату, тому рекомендувала б вам після кожного візиту свого гінеколога запланувати наступний візит. На першому візиті мені видали карту Чонжі, це документ, в якому буде вся інформація про перебіг вашої вагітності, аналізи, відвідування лікарів. Тому цей документ я б рекомендувала вам носити з собою навіть на вулиці, оскільки якщо трапиться якась непередбачувана ситуація, в лікарні будуть знати всю інформацію про перебіг вашої вагітності. Наступне, що видали, це план породу. Це такий лист, який необхідний під час родів.
Цей план породу можна також роздрукувати з інтернету. В Польщі діє право пацієнта, тобто ви можете обрати відповідні процедури, які відбуватимуться з вами під час породу, або ж не обрати їх. В цьому плані породів просто ви зазначаєте за допомогою галочки відповідно те, що ви бажаєте. Якщо ж в самому процесі родів ви щось передумали, то нічого страшного, просто необхідно проінформувати про це положну або ж лікаря. На цьому першому візиті гінеколог проінформував про лікарів, яких необхідно відвідати. Вони не є обов'язковими, але є рекомендованими. Це стоматолог, ендокринолог і зробити УЗІ брюшної частини і молочних залоз. Що є обов'язковим, це список аналізів, які необхідно виконати до наступного візиту. Перший і останній візит, цей список є таким величеньким. А всі наступні візити, наприклад, мені треба було виконувати лише аналіз моч огульний, Т С Х і морфологію крові. Всі аналізи ми робили в лабораторії Синево, вони були платними. Наприклад, перший список аналізів коштував приблизно п'ятсот-шістсот злотих, оскільки до всього списку аналізів додавало ще два основних аналізи – це оригінал групи крові і przeciwciała odpornościowi. Це два обов'язкових документи, які треба додати до сумки породу. Про всі інші документи і про саму сумку породу розповім в наступних відео, тому слідкуйте. Стосовно візиту, як проходить сам візит? Лікар обов'язково вас оглядає на кріслі гінекологічному, а також проводить УЗІ. Візити відбувалися кожних чотири тижні. УЗІ плюс візит коштував триста злотих. На останньому уже місяці вагітності візити були кожних три тижні. Стосовно останнього списку аналізів, ці аналізи також треба буде додати до сумки породу, вони включають в себе ХІВ, В Р і там інший перелік, я не пам'ятаю вже назв цих аналізів, але ми ось тут на віконечко додамо їх. Коштували вони в Синево в районі триста-чотириста злотих. А також важливо те, що між тридцять п'ятим і тридцять сьомим тижнем гінеколог у вас візьме ще додаткових два аналізи – це вимази Ге Бе Ес на бактерії, які також необхідні будуть до сумки породу. Вони коштували приблизно сто п'ятдесят злотих. Гінеколог проінформує вас про три обов'язкові скринінги під час вагітності. Перший скринінг робиться між одинадцятим і тринадцятим тижнем. В цей скринінг включає в себе аналіз на генетичні захворювання дитинки.
Скажу так, ми робили його на дванадцятому тижні, і вже під час першого скринінгу нам сказали стать нашої дитинки, чекаємо на хлопчика. Він коштував найдорожче, приблизно чотириста п'ятдесят-п'ятсот злотих в районі в цьому. Другий скринінг був між вісімнадцятим, необхідно зробити між вісімнадцятим і двадцять другим тижнем. Він коштував триста-триста п'ятдесят злотих. І останній скринінг робиться між двадцять восьмим і тридцять другим тижнем вагітності. І останнє про те, як відбувається прийом у самого гінеколога. Перед кожним прийомом вам необхідно буде підійти до положної, яка працює в цій лікарні, з картою чонжи, і вона запише усі ваші аналізи, а також виміряє вашу вагу і тиск. І вже після цього ви можете пройти до гінеколога на візит. Вибір шпиталю та школа родзення. Ми зупинили свій вибір на Боровській двісті тринадцять, там народжувала моя подруга і залишила дуже гарні відгуки. А також основним фактором, чому Боровська двісті тринадцять, тому що ми з чоловіком відвідували школу родзення при цьому шпиталю протягом трьох місяців. Як я зареєструвала нас до цієї школи родзення? Просто перейшла на сайт цього шпиталю, обрала розділ школи родзення, побачила там мейл, написала їм електронний лист, де подала свої дані, ім'я, прізвище, номер PESEL та номер телефону і спитала дати найближчих курсів. Мені відповіли протягом двох днів, і я зареєструвалась таким чином. Загалом школою родзення ми залишились дуже задоволені, тому що програма різноманітна. Заняття відбуваються два рази на тиждень, кожний понеділок та середу. Заняття включають у себе дві години. Одна година – це реабілітація, це, наприклад, ми виконували дихання, яке застосовують під час породів, виконували позиції, які можна застосувати також під час породів, працювали з реабілітологом. І наступна година – це практичні заняття, а також теорія, де ми працювали з ляльками, пеленали їх, наприклад, проводили такі процедури, як купання і все інше. Ну, тобто, школою родзення залишились дуже задоволені. Важливо те, що нам зробили екскурсії до палат, в яких ми будемо народжувати, і самі заняття проводили анестезіолог, реабілітолог, положна, педіатр, тобто вони були різноманітними. Самі заняття, тобто школу родзення, я розпочала на двадцять шостому тижні вагітності, але б рекомендувала, якщо у вас є така можливість, розпочати трішки раніше, на двадцятому-двадцять другому тижні, або мені вже було складно. Виходить, що курси закінчилися на цьому тижні, я зараз знаходжуся вже на тридцять дев'ятому тижні вагітності і відчувала таке фізичне навантаження. Тому, якщо є така можливість записатися раніше, рекомендую вам це зробити. І останнє, про що ми з вами поговоримо, це про запис до положної.
А під час вагітності ви маєте право обрати положну, і після народження дитинки вам треба також буде підписати договір з педіатром та пелінгняркою. Чому зручно обрати положну під час вагітності? Тому що в самому шпиталі, де ви будете народжувати, вас спитають адресу, а куди саме направити карту щеплень дитинки. В перші дні після родів до вас прийде положна з візитою, і таких візитів має бути чотири. А вже після шостого тижня дитинки вами буде займатися педіатр. Загалом, це вся інформація, яку я сьогодні хотіла розповісти. Дивіться наступні відео, ми з вами поговоримо про сумку в пологовий, про виплати, а також про самі роди. Бажаю вам гарної вагітності і легких пологів.